Агента Центрального розвідувального управління Сполучених Штатів викрили в Москві. Принаймні, про це повідомила Федеральна служба безпеки Росії. Вночі її бійці затримали Фогла Райана Крістофера на вулиці Академіка Пілюгіна біля Воронцовського парку. Американець начебто намагався завербувати агента однієї з російських спецслужб.
В сегодняшних условиях, когда
Його відразу ж відвезли до приймальні Еф Ес Бе.
я пригласил вас, чтобы осуществить обычную процедуру, которая происходит при задержании.
У приймальні Фоглу та представникам посольства США показали вилучені у працівника амбасади речі. Серед них кілька перук, велика сума готівки, письмові інструкції з вербування, мікрофони та інша записувальна техніка.
У вас есть какие-то вопросы в отношении того, что мы вам демонстрировали?
Потім затриманого пожурили та передали американському дипломатичному представництву.
Сначала даже не поверили тому, что это могло бы быть произойти. Потому что вы прекрасно знаете, то, что в последнее время Ф С Б активно помогает расследованию взрыва в Бостоне, а также и по другим, по другой информации, которая несет угрозу безопасности Соединенных Штатов Америки.
За інформацією Еф Ес Бе, Фогл пропонував російському колезі за згоду на співпрацю сто тисяч доларів. Потім, у разі надання конкретних відомостей, ще мільйон кожного року. За особливо плідну роботу мали нараховуватися бонуси. Олександр Войтко, П'ятий канал.